Позивний Шрек, служу в 155-й Анни Київської на посаді ТВО командира взвода розвідки.
Позивний у мене Схід, командир взводу механізованого.
Я займався будовою, мав бригади свої. Ну, в принципі, в плані керівництва, ну, якби, досвід був.
Був мобілізований у серпні місяці 24-го року.
Мобілізований. Мобілізували, привезли в Рівне на навчання на полігоні.
Я був в Німеччині на навчаннях, також потім їздили у Францію. Ну, так, якийсь досвід отримали. Я думаю, воно було не зайвим точно.
Базові те, що дали, то, ну, звісно, допомагає. Ну, але
Але просто специфіка війни зараз така, зараз війна дронів.
коли вже насправді бачиш той дрон, який несе там <laughs> якийсь прикол, то, ну, вже зовсім все по-іншому.
РЕБ – це радіоелектронна боротьба, але це багато ширша тема, ніж просто давити дрони.
Я думаю, що дрони зараз це найбільша небезпека. Мені кажеться, це таке найголовніше, щоб люди розуміли, як себе поводити. Добре, щоб хлопці вчилися, чого треба остерігатися, як від цього захищатися.
Розвиток потроху йде, не все зразу.
Так, був поранений в грудні 24-го, ну, але таке легке поранення, там мінометка, попав під мінометний обстріл. А у січні вже, коли в Котлино тримали оборону, то там дужче було поранення, тяжче. Теж скид з дрона, ну, так тяжко поранило, забій легені, важко дихати було, ну, зламані ребра, лопатка роздроблена.
Тяжко виходили і, так сказати, надії покидали, але слава Богу, що вийшли.
Наш розвідник вів хлопців, і на нього скид спрацював. Його поранило. Все, по рації він вийшов, що його поранило. Ну і ми відразу, ну його відразу треба було евакуювати, тому що, ну, літали б, шукали його далі і що добивали. І тут виїжджали ми на вабі. <laughs> Коротше, зглюкнула кропива, і ми його проїхали і <laughs> доїхали вже майже до окопів, де сидить ворог. І починаємо розвертатися тим вабом. <laughs> Він глохне, коротше. Все, заводиться той ваб з горем пополам. Вже, а по нам вже іменно йдуть такі, вже пристрілка йде, тільки бау, <laughs> такий прикол. А ваб завівся і не може включити скорость. Ну, типа, він не рушає ні вперед, ні назад. Ну, коротше, все, вже нам вже дають команду, типа, покинуть ВАБ, тому що вже йде пристрілка. Кажу, ніхера, пацани, давайте, ще трошечки відкрили двері, все, сидимо. Сидимо і вже бачимо, вже прям коло нас лягає. Ну, тут, я не знаю, з Божою поміччю той ВАБ, коротше, рушає, починаємо їхати. І тупо ми отак тільки тільки від'їжджаємо, коли туди, іменно в те місце тільки, на, такий прильот жорсткий. І все, зупиняємося, закидуємо ням-няма, затягуємо. Значить, ну нас, коротше, врятувало те, що ми зупинилися його закидувати. Ну там, ну скільки, ну 30-40 секунд. Ми його закидуємо, і за рахунок того, що ми зупинилися, по нам 15 градів тільки. На туди. Там, де ми мали їхати по дорозі, 15 штук тільки. Фу, то такий треш був. Ми приїхали сюди, там у нас всі в шоці були, всі сиділи на стрімі, кажуть, ну все, ми вже з вами попрощалися. А ні, все.
Я з Харківської області, Барвінківський район. Мені так в якійсь мірі пощастило, до мого населеного пункту трішки не дійшли, там буквально до 10 кілометрів, ну але вже все летіло, це все відчувалося, якби, і не хотілося б, щоб це сталося знову, щоб рідні опять були в такій ситуації.
Та що, які побажання? Щоб скоріше перемога була.